Отже, окрім усіх вбудованих примітивних типів, які є в JavaScript, TypeScript додає ще декілька спеціальних типів, які після компіляції вони пропадуть, їх не, не буде існувати в світі JavaScript, але в світі TypeScript вони, скажімо так, допомагають описувати певні спеціальні кейси. Отже, ми казали, що якщо ми оголосимо змінну let variable, не будемо вказувати type annotation і не будемо, ну ось, наприклад, отак, це type annotation, не будемо присвоювати початкове значення, ось так. Якщо ми нічого з цього не будемо робити, тоді TypeScript покладе сюди значення any, що значить будь-що. І дивіться, any варто уникати. Є навіть конфігурація компілятору TypeScript, яка забороняє використання any без вагомої на те причини. Чому? Тому що ось у нас є ця variable на типу any, знову ж таки наводимо курсор і можна подивитися. Ось в цьому рядку вона undefined, тому що ми тут будемо присвоювати, але ми ще нічого не присвоїли. Тому ось воно вважає, що це як expression, ну, типу, ось так. І значення цього expression undefined, тому що, ну, це дефолтне значення для всіх змінних в JavaScript. Тому я просто поясню вам різницю. Якщо ми тут зробимо сорок п'ять, поставимо, заасайнимо значення, тут уже знову буде any. А якщо ось так, то undefined. Тому що е, в цьому випадку variable використовується як вираз JavaScript, тобто він вираховується, вираховується його значення і повертається. А його значення undefined, бо там нічого не лежить. Ось такий важливий момент. Так, отже, ми можемо сюди покласти що завгодно. Ось. Ну, три основні типи, які ми використовуємо, це number, string і boolean. Так. От дивіться, ми могли сюди покласти все, що завгодно. Окрім цього, any тип, він так само все дозволяє і в зворотньому напрямку. Тобто, це ми клали все в variable, а тепер у нас є, наприклад, константа n, і ми явно вкажемо, що вона number. Ми можемо покласти в цю константу А, до речі, бачите, все одно компілятор зараз розуміє, що string is not assignable to. Це з'явилося в новій версії. Так. Навіть якщо ми так зробимо. Ха. Ем, ось це, це різниця, це е, нова поведінка в, здається, версії п'ять сім три. Е, дивіться, що робить компілятор. Він бачить, що останнє значення, ем, яке поклали в variable, це string. І він тут каже, що string is not assignable to number. Тому, тобто він зміг зрозуміти, що, не дивлячись на те, що variable у нас any, хоча, ну, то все одно він робить перевірку типів. Але ми можемо це обійти, ну так, так би мовити, зламати це. І вказати ось тут явно тип зміни any, ем, тоді е, він уже не ругається. Тобто, дивіться, якщо ми не вказали цей тип, то компілятор, він так, він показує, що тип any, але він е, із контексту, тобто, знову ж таки, TypeScript розуміє контекст, розуміє послідовність, кого, куди заасайнили, коли, е, і е, умовні гілки, оператори if, це він все розуміє. І в даному випадку бачить, що останнє значення — це стрінга, і він каже, цього не можна було заасайнити. Але якщо ми, ми зараз розбираємо, в чому особливість типу any, ось в чому. Е, так, що можна все покласти в тип any, і тип any можна привести до будь-якого типу. Так, тобто, наприклад, ось у нас boolean змінна, TypeScript каже, що це boolean, так? Тобто ми не можемо покласти сюди явно string, але можемо покласти зміст змінної variable, тому що вона типу any. Її можна в обидва рядки, бачите, в обидва напрямки. І в неї покласти, і її покласти контент в що завгодно. Ось, в цьому немає сенсу. Так, розумієте, що тоді ми використовуємо, ем, ми втрачаємо, втрачаємо сенс використання TypeScript, тому що у нас втрачається перевірка типів. Ось в даному випадку ми вже поклали е, стрінгу в змінну, яка ми очікуємо, що вона буде number. Знову ж таки, тут ми, типу, як надурили TypeScript, але ми насправді надурили самі себе, тому що потім, в коли цей код буде запускатися, ми ж то очікуємо, будемо працювати, що тут у нас число, а там буде рядок. І це приведе до якихось неочікуваних наслідків, це приведе до багів.
Отже, any, так, іноді немає варіанту, як, ну, і треба її використовувати, тому що коли ми взаємодіємо з JavaScript кодом, все, що приходить із світу JavaScript, ну, наприклад, бібліотека, ми імпортували в TypeScript проект JavaScript бібліотеку, для якої немає типізації, для якої немає файлику типів. До речі, ось, ось він, файлик D T S. Можна окремо до JavaScript коду створити файлики D T S, і е, їх можна окремо імпортувати в свій проект і, так би мовити, підтягнути, ну, скажімо так, маніфест типів для JavaScript коду. Ось так. Якщо цього файлику немає, тоді все, що прийшло з світу JavaScript, це any. Але загалом зрозуміти, що any треба уникати. Е, поїхали далі. Є ще один тип, він з'явився пізніше, ніж any, е, це unknown. Ем, і е, який в ньому сенс? Є в нас, наприклад, пишеться він ось так. Unknown. Це він означає, ми не знаємо, що це. І в чому його особливість, відмінність? Він схожий на, на any, але ось в чому різниця. В змінну типу unknown ми можемо покласти так само, як і з any, все, що завгодно. Ось, будь ласка. Ми поклали і string, і boolean, і number, і все підряд. Він це розуміє. Але якщо ми беремо, у нас є змінна сам, константа some number, ми явно вказали через анотацію типів, що вона number, ми не зможемо сюди покласти unknown. Тому що type unknown, він тільки в одному напрямку все дозволяє. Type any дозволяє в обох напрямках і в неї покласти, і її заасайнити. А unknown в unknown ви можете покласти все, що завгодно, а от в зворотньому напрямку це не працює. Тому що сенс unknown в тому, що е, ну, він каже, ось змінна типу unknown. Що там лежить? Та будь-що, але я не знаю що. Тобто там лежить що завгодно, але перш ніж використовувати, пересвідчись, що, що там лежить те, що ти очікуєш. Як це зробити? Е, ось як. Е, ми можемо зробити тернарним оператором. Пам'ятаєте, я казав, що все, що в JavaScript працює, оператор typeof працює. Ми дивимося, якщо typeof u це number, тоді тернарний оператор ми беремо u. Якщо ж ні, тоді дефолтне значення буде у нас нулик. Ось так працює. Тобто тепер ми змогли використати u, е, unknown тип, але нам довелося зробити перевірку. Тобто TypeScript нас змушує більш безпечно використовувати код.
Ми пересвідчилися, якщо U це number, тоді так, ми використаємо його як number, якщо ні, то ми поставили нулик. І дивіться ще один нюанс. Ось тут ми сказали, це ж як умовний оператор, так? Ось в цій гілці, ви бачите, U уже number, тому що ми перевірили. Ну, тобто це те саме, що написати ось так. If type of U дорівнює number, тоді, ну, наприклад, console log U. Е, і пам'ятаєте, я кажу постійно, е, беремо курсор, наводимо. Це дуже зручно, бо ми, дивіться, ми можемо наглядно бачити, як думає компілятор TypeScript. В цьому рядку, в чотирнадцятому U це ще unknown, а ось в п'ятнадцятому ми вже перевірили, і він це number. Е, тобто, знову ж таки, TypeScript розуміє контекст. Те, що ми зробили, ось тут називається type narrowing, звуження типів. Для цього у нас буде присвячена окрема лекція. Ем, але тепер ви зрозуміли, що таке unknown. Тобто це, наприклад, прийшло звідкись з A P I значення, і ми, ну, не знаємо або не впевнені, що там, або там може бути що завгодно потенційно, то ми помічаємо його як unknown, і це означає, що тут все, що завгодно, але перш ніж використати його, пересвідчись, що, що воно є, що воно саме того типу, як, який тобі треба. І є ще один тип, який використовують е, ну, більш рідко. Він називається never, тобто ніколи, тобто це значення, якого ніколи не буде. Його використовують зазвичай в е, conditional типах. Е, ну, його використовують і в інших, так, але ну, найбільш практичний це умовні типи. Е, тут уже дуже-дуже коротко це розглянемо. Можна створити свій тип, в якому будуть певна логіка. Тобто, як це прочитати? У нас є тип, ось це, це називається generic тип. Ми також їх розглянемо. Детально я поясню, що це. Нас цікавить ось ця частина. Тут ми дивимося, якщо тип, оцей T, якщо він null або undefined, ось так це читається, тоді присвоїти never. Якщо він не null, не undefined, то залишити його T. Цей ось цей тип not null T, ви можете його вважати як функцію, яка приміняється для типів. Тобто ось таке у нас абстрактне програмування на один рівень логіки вище. І для чого це все потрібно? Є, наприклад, тип. Як ми казали раніше, пам'ятаєте, тут union, так? І в цьому типі в нас це може бути string, може бути number, може бути null, а може бути undefined. Тобто це об'єднання ось цих чотирьох типів. Так от, якщо ми створюємо інший тип not null union і використаємо not null І ось цей union ми передали, ну, типу, як параметр функцію. Тобто це, цей тип not null, це generic тип, це як тип, в який можна передати інший тип як параметр. І він може певну логіку виконати, але ця логіка буде на рівні системи типів. Знову ж таки, не переживайте, ми ще детально це розглянемо. Зараз нас цікавить, бачите, що ось ця частинка never. І дивіться, тобто цей тип об'єднання чотирьох різних примітивних типів: string, number, null, undefined. Тут ми використали як функцію для того, для цього типу, для union ми прогнали функцію not null, скажімо так. І дивіться, знову ж таки, наводимо курсор на not null union, і що ми бачимо, що тут залишили string або number. Тобто е, працює оця логіка. Ми дивимося, string, вона extends null або undefined? Ні. Тоді залишаємо string. Number extends null або undefined? Ні. Залишаємо number. Null extends null. Ну, extends означає, чи він походить від якогось типу. Null, так, це null. Він попадає ось, попадає сюди, і отже для null, null перетворюється на never. І відповідно тут, в цьому контексті, означає, що він, ми, типу, як відфільтрували null і undefined. Ось, ось це, це, це як типу як функція для типу. Але ось для неї є спеціальний синтаксис, ось такі кутові дужки. От можете так, так це вважати. Отже, в нас є спеціальні типи any, unknown, never, які в основному використовуються ось для таких умовних типів. І є ще один, який використовується для функцій. Ну, він зовсім простий. Є у нас якась функція, і вона що робить? Виводить щось там в консоль. Пише Hello World. Так от, якщо ми е, наведемо курсор на функцію, то побачите, що через двокрапку у нас також спеціальний синтаксис показаний тип, який ця функція повертає. І повертає він void. Ось цей void – це ще один спеціальний тип в TypeScript. Void означає пустота. Тобто нічого. І це означає, що ця функція нічого не повертає. Ось. Ем, ну, можна було б сказати, що вона повертає undefined, так, але е, є от спеціальний тип в системі TypeScript, знову ж таки, в JavaScript він не існує. Це чисто для TypeScript, просто означає, що ось функція нічого не повертає. Ось ми розібрали всі нові спеціальні типи в TypeScript.